Привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу поділитися своїм шляхом в йогу. Колись я взагалі не звертала увагу на цей термін. Я думала, що йога – це для успішних, багатих людей, а не для дівчини, яка живе в селі з мамою, яка встає о 4:30 ранку для того, щоб сісти на електричку, доїхати на роботу і потім о 20:30 повернутися з роботи додому. Я ніколи не думала, що в моє життя може вписатися йога, бо це було дуже складно для мене. І я, чесно кажучи, думала, що йога – це для успішних, багатих людей, реалізованих людей. І я ніколи не думала, що йога для мене стане інструментом самопізнання, інструментом, завдяки якому я реально зрозумію, хто я, навіщо і який мій шлях у цьому житті. Можливо, це звучить якось езотерично, але так, саме завдяки йозі я зрозуміла справді, що я хочу взагалі від цього життя і яке я життя хочу жити. Якби йога не прийшла у моє життя, можливо, я би цього і не зрозуміла б до сих пір. Це було у 2020 році. Я вперше задумалась про те, що мені цікава йога, але враховуючи мій графік, я не знала, чи зможу я це вписати взагалі у своє життя. Але не лише в графіку була справа. Оточення має дуже сильний вплив на кожну людину. І в мене не було оточення, яке б займалося йогою в принципі. Ну, уявіть, коли ти звичайна людина, живеш в селі, ну яка йога? Навіть якби я й наважилась сама, постелила б на подвір'ї на ганку цей килимок, у мене б сусіди просто ходили би, божеволіли від того, що бачили. І тоді це мало для мене велике значення, бо це дуже сильно відтерміновувало цей початок. Але все ж таки, коли розпочалась пандемія, я вирішила, що треба щось змінити у цьому житті. Я вирішила, що прийшов час рухатись далі, і я почала гуглити про йогу, і я дізналась багато цікавих речей, і мені захотілося спробувати.
І я знаходила різноманітні відео в Ютубі і починала свої практики. Але, чесно кажучи, спершу це була, мабуть, не зовсім йога. Це швидше був фітнес, якісь 10-хвилинні ролики, і я почала практикувати, виконувати якісь вправи. І мені сподобалось. Враховуючи, що до цього моменту я практично ніколи не займалася спортом, якщо не враховувати студентські роки, я в коледжі 3 роки грала у баскетбольній команді. І це, в принципі, був весь спорт, яким я займалася в житті. І тут, у 2020 році, в період пандемії, я починаю тренуватися. І я починаю розуміти, як я змінююсь, як змінюється моє мислення. У мене тоді складалося враження, що мій обсяг мислення стає значно більшим, значно ширшим. І я продовжувала. І це дуже сильно допомагало мені налагодити контакт із собою, зі своїм внутрішнім світом. Але все ж таки, це була ще не йога. Йога прийшла в моє життя десь у серпні 2020 року. Я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Назаром. І коли він мені сказав, що він займається йогою, я зрозуміла, що це знак, і треба з ним будувати стосунки. Звісно ж, не тільки це було основою того, на чому зав'язалися наші стосунки, але все ж таки це було для мене дуже важливо, бо саме Назар став тією першою людиною, яка сформувала моє оточення і з якою я почала пробувати займатися йогою. І це було щось неймовірне. Мені було дуже важко на початку. Назар займався давно, якщо я не помиляюсь, до знайомства зі мною, роки 3-4 він займався йогою. І в нього вже був певний рівень. А я, як початківець, мені було складно навіть присісти. У мене дуже сильно боліли ноги, коліна, у мене не було взагалі ніякої розтяжки, мені було складно, і я просто пітніла жахливо, і в мене була дуже сильна кріпатура.
Але я продовжувала. Мені сподобалось. Я почала бачити результати, я почала бачити, як змінюється моє тіло, наскільки воно стає сильнішим і гнучкішим. І мені хотілося продовжувати. І в якийсь момент я на тренуванні разом з Назаром я пожартувала, ось потренуюсь трішки і ще й тренеркою стану. І так і сталося. Через 4,5 роки я відчула, що я хочу бути інструкторкою. І так, у мене зараз не є надвисокий рівень. Я практикую йогу десь на середньому рівні, але мені добре, і я рухаюсь далі. Я відчуваю своє тіло, я розумію, що моєму тілу добре, воно завжди в роботі, воно працює. Я чудово знаю, що завдяки йозі я можу налагодити зв'язок зі своїм внутрішнім світом. І я знаю, що завдяки йозі, цьому руху, який я отримую, моє тіло працює, воно живе. Я знаю, що завдяки йозі можна знизити рівень стресу, можна налаштувати свою сфокусованість і взагалі можна налаштувати себе на будь-яку активну діяльність. Тому для мене йога стала значно більшим, ніж комплекси асан. Для мене йога – це реальний інструмент самопізнання. І якщо ви надихнетесь і захочете спробувати йогу, впустити в своє життя, я буду безмежно рада, якщо ви будете робити це зі мною. А зараз я хочу вас запросити на килимок для того, щоб зробити кілька вдихів і видихів і відчути своє тіло, відчути себе на килимку, відчути свій стан і відчути, як ви будете почуватися на цьому килимку, які будете отримувати імпульси від свого тіла, що воно вам буде казати, чи захоче воно продовжувати далі. Якщо готові, приєднуйтесь, будь ласка, до мене на килимок. Сядьте у зручне положення, покладіть руки на коліна, заплющіть очі і зробіть 3 максимально глибоких вдихи і видихи. Дихайте рівно, глибоко, через ніс.
Відчуйте, як почувається своє тіло. З кожним вдихом відчуйте, де у вашому тілі є негатив. Негатив часто зберігається у тілі, і можна відслідкувати, в якій точці він накопичується. У мене є дві точки. Це шия і це шлунок. І коли я роблю вдих, у мене одразу відчувається напруження саме в області шиї і в області шлунка. І з видихом я намагаюся відпустити негатив і звільнити свій мозок від поганих думок. І саме під час дихання, коли ви глибоко дихаєте і рівно, ви можете також відчути своє тіло, відчути, в якій області тіла накопичується ваш негатив, і з видихом відпустити його. І відчути легкість і спокій. Спробуйте зробити вдих і повернути голову вправо. І вліво. І вправо. І знову вліво. Почніть робити колові оберти плечима вперед. 1, 2, 3. І назад. 1, 2, 3. Відчуйте, як ваше тіло подає вам сигнали, що воно включається в роботу, активізується і складається враження, що тіло просить іще, іще, іще. Бо тіло хоче працювати, воно хоче, щоб ми про нього турбувалися. Бо це наше завдання – турбуватися про своє тіло, у якому ми живемо своє життя.
Продовжуємо дихати глибоко, рівно, відчувати імпульси в тілі, насолоджуватися цим моментом. Бо саме в цьому процесі відбувається налагодження контакту зі своїм внутрішнім світом. Бо саме завдяки диханню ви можете відчувати себе, своє тіло. Ви можете прислухатись до того, що тіло у вас просить. Зробіть глибокий вдих і видих. Покладіть руку на серце і промовте собі. Можна подумки, можна вголос. Я люблю і поважаю своє тіло. Я піклуюся про нього, бо знаю, що моє тіло варте турботи та піклування. Я хочу, щоб моє тіло було здоровим. Я хочу відчувати кожною клітинкою свого тіла щастя і здоров'я. І я обіцяю турбуватися про своє тіло, бо я люблю його. Бо моє тіло – це мій власний дім. І це мій обов'язок потурбуватися про своє тіло і допомагати бути йому здоровим, щасливим і сповненим енергії. Я люблю себе і піклуюсь про себе. Поверніть руку на коліна і побудьте ще трішки в цьому стані. Дихайте глибоко, рівно.
Зробіть глибокий вдих. З видихом розплющіть очі і подумайте, як я зараз почувалась в цей момент, що я відчувала, чи подобається мені те, що я відчувала, чи хочу я продовжити відчувати те, що я відчула зараз, чи хочу я налагодити контакт зі своїм тілом, зі своїм внутрішнім світом, для того, щоб почуватися завжди енергійно, бадьоро, сповненою сил та енергії. Я дякую вам, що ви присвятили час цьому відео. Сподіваюсь, воно було максимально натхненним для вас. І, можливо, з часом ви також приймете рішення прийти в йогу, і тоді вже розпочнеться ваш власний шлях, ваше власне знайомство із йогою, і з собою. Намасте!